На телеканалі «Сфера-ТВ» денний огляд місцевих новин. Про головне з життя краю станом на цю годину п'ятниці сімнадцятого березня. Дивіться далі. Вітаю! Одразу двох захисників втратила Здолбунівщина. У бою з окупантами віддав життя двадцятивосьмирічний Андрій Рощенко. Внаслідок тяжких поранень перестало битися серце Юрія Шуляка, жителя села Ільпінь. Вічна слава героям! На Майдані Незалежності у Рівному провели в останню дорогу загиблого на війні солдата Павла Федчука. Життя тридцятиоднорічного бійця з позивним «Литовець» обірвалося під час виконання бойового завдання у Харківській області. На прощанні з героєм-рівнянином побували наші журналісти.
Чергова скорботна новина з фронту зібрала рівнян на головному майдані обласного центру. Сьогодні місто прощалося зі своїм мужнім сином, українським захисником Павлом Федчуком. тридцятиоднорічний старший солдат загинув чотири дні тому у Харківській області, потрапивши під ворожий артилерійський обстріл. Молодий рівнянин вже на другий день повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, а згодом добровільно попросив його відправити у зону активних бойових дій.
Його навіть ніхто ще не чекав з повісткою. До нього, можливо, і не дійшла би черга. Або, може, хтось би інший доповнив його бригаду. Він пішов, бо в нього добра воля.
Павло Федчук народився та виріс у Рівному. Тут закінчив двадцять четверту школу, а згодом здобув освіту електромеханіка в технічному коледжі. Потому була строкова служба в армії та повернення до рідного міста. Павло влаштувався на роботу у магазин електроніки, пройшов шлях від охоронця до продавця. Екс-колеги по роботі прийшли вшанувати свого товариша. Пригадують, як Павло прагнув бути корисним країні, коли почалася війна.
Він рвався з перших днів туди, я в березні ще зустрів біля воєнкомата. Хотів туди попасти найшвидше.
Більше сотні рівнян прийшли з квітами на майдан, щоб провести героя в останню дорогу. Рідні та друзі Павла зібралися у тісне коло біля труни і схилили голови у скорботі за полеглим воїном. Сумують сьогодні як найрідніші, так і просто знайомі, сусіди родини героя та пересічні рівняни.
Дуже хороші люди, дуже діти прекрасні. Нічого поганого не можу сказати, тільки добре. Він за нас загинув. Вічна пам'ять йому. Ми будемо його берегти. Їдуть, дівчата туди поїдуть, а я вже додому піду.
На фронті Павло гордо носив позивний «Литовець», адже його мама має литовське коріння. На героя вдома чекали батьки, брат, цивільна дружина та десятирічний син. Поховали Павла Федчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Ес бе у Рівненщини викрила чергового зрадника. Ним виявився екс-рятувальник з Луганщини. Житель міста Кадіївка, колишня назва Стаханов, до дві тисячі п'ятнадцятого року працював в структурі Де Ес Ен Ес України, але звільнений зі служби у запас Зе Ес У за систематичні прогули. Проте вже в умовах окупації чоловік перейшов на бік агресора. З дві тисячі двадцятого року займав посаду заступника начальника Стаханівського державного пожежно-рятувального загону Міністерства надзвичайних ситуацій та ліквідації наслідків стихійних лих ел ен ер, начальника відділу реагування на надзвичайні ситуації, де здійснював незаконні дії всупереч інтересам України. Йому вже повідомлено про підозру. За зраду чоловіку може загрожувати до п'ятнадцяти років ув'язнення. Громадяни України з тимчасово окупованих територій можуть уникнути відповідальності за співпрацю з ворогом. Про можливі зміни до Кримінального кодексу, які готує парламент, в ефірі телемарафону розповів голова комітету ве ер у з питань правоохоронної діяльності.
Ми хочемо вдосконалити е, норми Кримінального кодексу, які передбачають кримінальну відповідальність. Але е, той варіант, який запропонований Кабінетом міністрів, ще раз підкреслю, має низку критичних зауважень з боку державних органів інших, наприклад, з боку Офісу Генерального прокурора. Вчора на засіданні Комітету з питань правоохоронної діяльності була висловлена думка, яка особисто мені як робочий варіант дуже подобається, зробити аналогічним чином, як передбачено у статті сто одинадцять Кримінального кодексу, де передбачена можливість звільнення від кримінальної відповідальності громадянина України, якщо він, наприклад, на виконання злочинного завдання іноземної держави або їх представників ніяких дій не вчинив і добровільно заявив органам державної влади про свій зв'язок з ними та отримане завдання.
Від трьох до восьми років за ґратами загрожує жителю Рівненщини, який на смерть збив пішохода. Летальна автопригода трапилася шістнадцятого березня у Львівському районі на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. двадцятисемирічний житель Рівненської області допустив наїзд на сорокап'ятирічного пішохода, який від отриманих травм помер на місці події. За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Всі обставини Де Те Пе встановлюються. Замовив в інтернеті бурштин, аби потім його перепродати. п'ятнадцятого березня близько дев'ятнадцятої години у Сарнах на вулиці Миру був зупинений чоловік, який ніс об'ємну картонну коробку із відділення пошти та помітно нервував. Під час поверхневої перевірки двадцятишестирічний місцевий житель зізнався, що у пакунку шістнадцять кілограмів бурштину. Чоловік пояснив, що замовив його через оголошення у соціальних мережах, аби в подальшому перепродати для власного збагачення. Сонячне каміння вилучили та відправили на експертизу, за результатами якої буде прийматися рішення про повідомлення жителю Сарн про підозру.
Останніми днями в Україні почастішали повітряні тривоги. Пов'язані вони не лише з ракетною загрозою, а й з активністю ворожої авіації, як на території Ер Еф, так і Білорусі. В ефірі телемарафону речник командування повітряних сил пояснив, як це працює та чи завжди існує небезпека.
Міг тридцять один він має запас ходу, як то кажуть, так, тобто пального має десь приблизно на півтори години від зльоту до посадки. Ну, власне, <clears throat> це його тривалість польоту, в принципі, коли він е, тримає нас, всю Україну в напрузі, польоти по колу, е, і він відпрацьовує своє пальне і сідає. Особливої різниці немає, звідки вони злітають, тому що він може злетіти з одного аеродрому, перелетіти в Білорусь чи в Росію, там, залежить з якого аеродрому, і запустити, власне, ракету «Кинжал», що це за ракета, ви знаєте, так, і вона може, ну, досягати фактично будь-яку точку України.
На Дубенщині на крадіжці викрили чоловіка з чималим послужним списком. Днями до офіцера Смизької громади звернулася сорокап'ятирічна місцева жителька та повідомила, що із підсобного приміщення поблизу місця проживання зник скутер і два велосипеди. Під час проведених розшукових заходів було встановлено, що до злочину може бути причетний тридцятирічний, раніше судимий мешканець Смиги. У розмові з правоохоронцями чоловік зізнався у вчиненому злочині та не став приховувати ще один. У іншої сімдесятишестирічної односельчанки поцупив мотокосу. Викрадене майно злодій продав дубенчанину, в господарстві якого все і виявили. Чоловік раніше неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців, але на шлях виправлення так і не став. Патрульні Рівненщини продовжують виявляти водіїв з підробленими посвідченнями. Днями на вулиці Київській за порушення правил дорожнього руху був зупинений автомобіль «Сітроен». Водій категорично відмовлявся пред'явити посвідчення правоохоронцям. Але після того, як за допомогою баз особу сорокавосьмирічного керманича вдалося встановити, той документи таки надав. Перевіряючи водійське посвідчення, інспектори помітили ознаки ймовірної підробки. Графічні елементи захисту були нечіткими та відрізнявся шрифт нанесених даних. За цим фактом вже відкрите кримінальне провадження. Вже цієї весни всі аптеки та медичні заклади Рівненщини почнуть продавати рецептурні ліки за електронним рецептом. Для того, щоб пацієнт зміг безперешкодно отримати його у будь-якого лікаря та погасити у будь-якій аптеці, керівники медичних та аптечних закладів мають завчасно до тридцять першого березня подбати про підключення до національної електронної системи охорони здоров'я. На сьогодні вже понад сімсот п'ятдесят медичних та близько п'ятсот п'ятдесят аптечних закладів області працюють в ЕСОЗ. На цьому ставимо три крапки про результати сесії облради, тестування на ВІЛ і туберкульоз у центрі Рівного, вчорашній візит міністра в область та багато іншого дивіться вже у вечірніх випусках. На все добре.